Сьогодні ми низенько схиляємо голову перед світлою пам'яттю героїв нашої громади. Василь Мигалюк, Андрій Марчук, Петро Луців, Василь Тимінський, Дмитро Бойко, Василь Іщенко, Ігор Колесніченко, Василь Легеньких, Андрій Волошенюк, Микола Сопилюк, Володимир Марченко, Олександр Копчук, Любомир Жовнірович, Іван Губаль, Петро Козловський, Юрій Товпашко, Назарій Гафійчук, Юрій Молдавчук, Валерій Гончаров, Ігор Дячук. Сьогодні ми зібралися вшанувати пам'ять загиблих героїв нашої громади, які загинули в боротьбі за незалежність нашої держави. Пам'ять. Вона нетлінна і вічна, гірка пам'ять. Вона ніколи не згасне. Пам'ять про тих, хто пройшов війну, хто своїми грудьми прикривав рідну землю. Просимо отців відправити заупокійну панахиду.
Благословений Бог наш, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немощі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. З духами праведних померли, душі рабів Твоїх спасе у покій, і збережи їх у блаженній жизні, у Тебе, чоловіколюбче, у Твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокій душу рабів Твоїх, бо Ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Бог, що до аду зійшов, Ісус рішив закованих, самі душі рабів Твоїх у покій, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна я Діво, що Бога всі мене породила, моли, щоб спаслися душі.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимося, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за вічний спокій душ спочилих, рабів Божих, всіх українських полеглих воїнів, що життя своє за єдність і неподільність держави нашої віддали, всіх, що їм нині молитовну пам'ять творимо, і за відпущення їм усім усякого прорішення, вільного і невільного.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі їх там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божої, Царство Небесне, відпущення гріхів їх, у Христа Безсмертного, Царя і Бога нашого просимо.
Подай, Господи.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Боже духи всього тілесного, ти смерть подолав, диявола знищив, життя світу Твоєму подав сам, Господи, упокой душі спочилих, воїнів, які склали життя своє на вівтар слави, в місті світлі, в місті квітучому, в місті спокою, звідки втекла болість, печалі, зітхання, всяке прорішення вчинене ними, словом чи ділом, чи думкою, як благий і чоловіколюбний Бог прости, бо нема людини, щоб жила і не зрішила. Ти один єси без гріха, правда Твоя, правда вічная, і слово Твоє істина.
Бо Ти є воскресення, життя і упокоєння душ спочилих українських воїнів, що були убиті на полі битви, і життя своє за єдність і неподільність держави нашої віддали, і їм нині оцю молитовну пам'ятку звершуємо, Христе Боже наш, ми Тобі славу воссилаєм з віковічним Твоїм Отцем, пресвятим благим животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Премудрість чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сушу Богородицю тебе величаємо.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Всеблагий Отче, Ти послав у світ свого єдинородного Сина, щоб Він своєю смертю і воскресінням визволив нас від вічної муки і смерті, повернув нам надію на життя вічне. В славі Твоїй хрест Сина Твого являється знаком нашої перемоги. Цим знаком таїнстві святого хрещення ми беремо свій щоденний хрест, щоб іти по житті, наслідуючи Христа, благослови і освяти пам'ятні стелиці і рабів Твоїх, які спорудили та установили на честь і пам'ять про тих, які загинули за друзів своїх, бо Ти сказав: хто душу свою покладе за друзів своїх, той спасе її. Яви їм свою велику милість і воскреси їхнє тіло для життя у славі Твоїй, подай вінці нетління вождям і воїням, що за віру і батьківщину життя своє віддали на полі битви і всім, що для перемоги потрудилися і трудяться, а тим, що приоздобили пам'ятник цей і пам'ять творять, подай, Господи, все, що вони просять для спасіння. Укріпи нашу надію на те, що силою чесного Твого і животворчого Хреста Ти проведеш нас через врата смерті, переведеш нас до царства Твого, де ми зі святими Твоїм будемо славити і оспівувати пречесне величне ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
У блаженнім успенні вічний спокій, сотвори, Господи, душа спочилих рабів Божих, усіх воїнів, що із Делятинської територіальної громади життя своє віддали за волю незалежність України, і їм ці пам'ятні стели нині освячуємо, і сотвори їм вічну пам'ять.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, всечесні отці настоятелі, дорогі отці мітрати, шановний пане голово, працівники апарату, панове старости, дорогі брати і сестри, родини погиблих українських воїнів, слава Ісусу Христу! Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Так, дорогі у Христі, Господь одного разу сказав, вийшовши на гору і озвучуючи заповіді блаженства, Він говорив про те, яку щасливість будуть мати ті, котрі будуть творити мир. Ми з вами оцими днями є свідками дуже дивного процесу. Різноманітні країни проявляють якусь волю до того, аби насадити Україні мир. Якщо вас запитати всіх, чи хочемо ми миру, звичайно, хочемо. Але хочемо не такого, якого нам хочуть насадити. Ми хочемо миру, котрий би проголошував торжество правди, котрий би платив за кров, якою зрошена українська земля. Хочемо миру, аби стопи окупантів не були на нашій землі. Нехай вони вийдуть, нехай йдуть до своїх домів, до своїх оселей, хай вертаються до своїх дружин і до батьків, хай живуть собі там і порядкують, а ми хочемо на нашій Україні мати свій мир, але з перемогою. І тому сьогодні, коли ми бачимо потуги Делятинської селищної ради, творячи ось ці пам'ятні стели, ми хочемо вам подякувати. Подякувати за те, що ви відроджуєте ту пам'ять, котра з роками, з місяцями, з днями десь губиться. А тепер, коли будуть іти делятинці і жителі Делятинської територіальної громади повз ці стели, читаючи оці імена воїнів, котрі загинули, котрі життя своє віддали, вони мимоволі молитву за їхнє упокоєння піднесуть. Вони зроблять усе те, Що від кожного з нас залежить померлого похоронити. Може, не кожен був на тому чи іншому похороні. Може, не кожен мав можливість бути співучасником тієї молитви в той день поховання. Але творячи тут спільну молитву, а може навіть і поодиноку, ми будемо виконувати церковну заповідь померлого похоронити. Сьогодні, коли ми з вами просимо у Бога, аби Він вам дарував перемогу, нам треба все зробити для того, що Бог від нас чекає. А Бог від нас чекає, щоб ми віднайшли віру у своєму серці, щоб ми шанували Його святе ім'я у кожному своєму вчинку, у вчинках одне до одного, щоб ми зробили все для того, щоб ми не ділили Україну, як впродовж 30 років нам намагалися насадити на схід і захід, північ і схід, а щоб ми з вами будували єдину соборну Україну. Україну, котра буде мати усіх як дітей своїх. Як говориться в Святому Писанні, як квочка збирає під крилами своїх дітей своїх, так і Україна обов'язково збере тих, котрі обов'язково повернуться з перемогою. Але будуть і ті, котрі там, у легіонах небесних ангелів, будуть молитися за кожного із живих і ще ненароджених, як писав Шевченко. Будуть молитися, аби ми з вами жили у кращій Україні, аби у тій Україні був Бог і правда, було життя і майбутнє, було все, що називається людським щастям. І сьогодні, дорогі отці, ми з вами не просто освячуємо ці стели, ми з вами творимо українську історію. Пройде час, минеться війна, отримаємо перемогу, але будемо згадувати про ті дні, як дні, котрі будили пам'ять у людей, робили нас справжні християнами, щоб ця християнська правда жила у нас, і вони на небесах тішилися, що ми про них не забули. Колись патріарх Мстислав, племінник Симона Петлюри, приїхавши на Україну, сказав: а зараз побудуйте в кожному селі символічну могилу. Бо скільки гетьманів, скільки князів, скільки ватажків козацьких чи повстанців не мають сьогодні на нашій землі своїх могил. Нехай Господь дозволить нам, щоб пам'ять наша давала нам можливість будувати завтрашній день, будувати завтрашню Україну, наближати перемогу. Бо навіть тут, стоячи на цьому майдані, біля підніжжя вічного Тараса, ми виконуємо те, про що він казав. Україну любіть, любіть її Во время нове. Любіть її тоді, коли і смуток, і радість, але знайте, що нам Бог у цьому допомагає. І обов'язково Господь дозволить цих миротворців, які життя своє поклали, зробити синами Божими. Нехай Господь дозволить, щоб вони, ті, котрі сьогодні стоять там у небесах біля престолу Божого, молилися за нашу землю, за вашу територіальну громаду, за наш український народ і за наближення перемоги нашої. Помолімося разом за їхнє упокоєння. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний є плід утроби Твоєї, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Вшануймо пам'ять загиблих воїнів хвилиною мовчання.
Дякую. Вони любили свою землю, вони любили своїх рідних, вони захищали нас із вами. Такими вони були, такими вони є і такими залишаться навіки. Спочивайте, наші герої, ваші подвиги не будуть забутими. До слова запрошуємо селищного голову Делятинської громади Богдана Климюка.
Всечесний отче декане, всечесні отці, шановні рідні наших військових, наших героїв, шановна громада. Сьогодні 468-й день війни, 468-й день повномасштабного вторгнення. Сьогодні ми зібралися тут, щоб вшанувати пам'ять людей, які залишили свої домівки, залишили своїх рідних і в перші дні пішли служити в Збройні Сили України, пішли захищати нас з вами, пішли захищати нашу державу. Сьогодні від імені громади я хочу в першу чергу подякувати рідним і близьким за їхню жертовність, за те, що вони пішли, вони віддали найдорожче, що вони мають, своє життя за нас з вами. Це ціна нашого з вами життя. Тому я закликаю всіх розуміти, шанувати, бо, як бачимо, виявляється, дуже багато людей нашої громади забули, що в нашій країні війна. І встановленням таких банерів тимчасового меморіального такого скверу ми хочемо нагадати жителям нашої громади, що у нас в Україні йде війна, що у нас в Україні гинуть військовослужбовці, гинуть мирні жителі, руйнуються міста і руйнуються, як ви бачите сьогодні вночі, найбільші об'єкти інфраструктури, що може спричинити дуже великі катастрофи. Я дякую кожному жителю громади, бо я переконаний, що всі вже цих 468 днів прикладаються до тієї перемоги, допомагають нашим Збройним силам, допомагають нашим військовослужбовцям кожною гривнею, кожною допомогою. А наш священний обов'язок пам'ятати наших героїв, героїв нашого часу, нашої громади, адже на сьогоднішній день від початку війни з Росією з 2014 року наша громада втратила 23 військовослужбовців, 23 жителів нашої громади, які могли творити, працювати, виховувати і вносити вклад у розвиток нашої громади і України. Тому закликаю пам'ятати, шанувати. Вічна слава нашим героям! Слава Україні!
Плаче свіча, плаче небо, плачуть люди. І від болю рветься серце на куски. Серед нас, живих, не буде їх, не буде. Вічна пам'ять вам, герої-земляки.